22 жовтня Верховна Рада підтримала у першому читанні проект держбюджету 2026. Тож уже відомо, якими показниками планує жити країна наступного року. Найбільше бухгалтерів цікавить, якою буде мінімальна заробітна плата, прожитковий мінімум та інші базові величини, що впливають на розрахунок податків, внесків і соціальних виплат. Якщо вам цікаво дізнатися більше про це, дивіться інші відео у нас на сторінці. Мінімальна заробітна плата з 1 січня 2026 року у місячному розмірі становитиме 8647 гривень, у погодинному розмірі 52 гривні. Розрахункова мінімальна зарплата для судових рішень залишиться на рівні 1600 гривень. Прожитковий мінімум з 1 січня 2026 року для працездатної особи 3328 гривень. Але це лише верхівка айсберга. Від мінімалки та прожиткового мінімуму залежать десятки інших показників: податкові ліміти, єдиний внесок, допомоги, лікарняні, штрафи та соціальні виплати. Ми підготували багато аналітичних матеріалів про ключові зміни, які випливають із держбюджету 2026, а також на платформі уже доступні оновлені довідники 2026 з усіма базовими показниками за проектом бюджету, зручні таблиці та актуальні чек-листи з розрахунковими величинами для бухгалтерів. Посилання знайдете в описі під відео.